Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 18 липня. І сьогодні я хочу показати вам, як треба формувати молоді кущики лаванди. Я так думаю, багато хто з вас восени або весною зачеренкував лаванду, і кущики на сьогоднішній день повинні виглядати десь так. Вони різні, є менші, є більші. Ті, що не прижилися, звичайно, вони вже до цього часу засохли, а ті, що у нас укоренилися, повинні вже виглядати десь так. Але вони ростуть так хаотично. Щоб гарні були кущі, їх треба сформувати. Ось, наприклад, ось цей кущик візьмемо. Ось як він виглядає. Тут знизу такі гілочки вже пішли. Тут пішов старий стовбур, це з черенка, той, що був черенок. І почав уже квітнути, вже цвіте. Значить, що ми робимо? От він у нас виглядає зараз ось так. Але ми повинні з нього сформувати гарний кущ, щоб у нас не було ніяких таких старих гілок, щоб кущ мав охайний вигляд. Ми це забираємо, відрізаємо, не шкодуємо, не жаліємо. Його можна укоренити при бажанні, якщо у вас мало посадкового матеріалу, з цього відрізаного такого стебла можна сформувати череночки і посадити десь в затінку, під деревом. Але обов'язково треба дивитися, щоб не пересихав ґрунт. Тоді ваші черенки ще можуть укоренитися навіть зараз. Саме головне, щоб волого було тепло і зверху не пекло сонце. Мені він не потрібен, я його викидаю, він не потрібен. Дивіться, що у нас залишилося. Залишилось у нас таке стебельце і залишився в нас такий невеличкий кущик. Але тут коренева вже гарна, вона вже розвинена. Зараз у нас дуже жарко, хоч дощики інколи проходять, але все рівно земля суха, лаванда цього не боїться, тому що вона вже укорінилася. Оці всі верхні, цю всю Верхівку разом із квіточкою ми обрізаємо. Залишається ось такий маленький компактний кущик. Ось уже з нього почне наростати ці всі, активізуються ці всі бокові гілочки, почнуть рости. І ви подивитесь, як він прямо на очах у вас почне наростати і буде вже до осені такий гарний кущик. Йдемо далі. Всі вони різні. Чому я говорю, що їх обов'язково треба сформувати? Цей кущик. Цей кущик, він так непогано виглядає, але ці всі квітоноси треба прибрати, щоб не виснажувався і корінець, і само стебло, тому що вони не ростуть, поки квітнуть, так вони будуть у вас сидіти, поки аж до осені. <clears throat> Тому, а нам треба, користуючись моментом, нам треба ці всі гілочки зрізаємо. Зараз я покажу, як. Мені незручно. <clears throat> Так, я це все зрізаю, залишаю, ну, сантиметрів 10-12. Ось так. Ось наступний. Тут багато гілочок лишніх. Цю гілочку укорочуємо. Всі інші разом з квітами обрізаємо. Тому що, якщо ви зараз пожалієте, ваш кущ буде такий, знаєте, багато буде, мало буде зелені, а буде багато таких оголених гілок. Це не потрібно. І ось наступний кущ. Дивимось, тут така гілка, ось вона. Бачите? Сонце трошки нам псує. Так, оце повністю ми обрізаємо. Оцю велику гілку. Отак. Це ми обрізали. Що у нас тут залишилося? Дивимося. Залишився такий кущик, але теж ми його отак повністю зрізаємо всі макушечки, верхушечки. Залишаємо такий компактний кущик. Ось так. Даємо йому можливість наростити зелень. Так, дивимося ще.
Ось я стану так, щоб видно було. Є у нас такий кущ. Од нього йдуть ось така гілка. Вона також буде при землі і буде кущ такий розвалений. Тому ми теж цю гілочку ми так прибираємо, зрізаємо. Так, а тут зрізаємо повністю. Не бійтесь різати, лаванда це любить. Ось, і залишили такий кущик. Дуже сонячна погода. Так. Тут ми обрізали, ці ми обрізали. Подивимось ось на цей вже величенький такий кущик виріс. Що тут? Тут у нас також при землі ця гілочка. А дивіться, а знизу є зелені такі брунячки. Тому, коли ми оце зрізаємо повністю, оці всі брунячки, вони активізуються, почнуть рости, підуть в ріст. Всі інші ми також обрізаємо. І так треба пройтись по всіх кущиках, подивитися, щоб не було нічого зайвого. І ось так, отакий кущик ми залишаємо. Звичайно, як дуже сухо, то треба ці молоді, їх треба поливати. Ось тут гілочка упала до землі. І ось так вона росте. Тут росте, тут зелень і ось тут. Тому оце ми отак обрізаємо. А цей невеличкий, можна злегка навіть отак верхівочки оці якби поприщіпувати. Все. І ці маленькі кущики дуже швидко стануть великими. Ну і останнє, це ще покажу вам на цьому.
Так. Тут немає ніяких зайвих гілочок, кущ компактний, але все цвітіння і оці маківочки, верхівочки ми пообрізаємо. Все, він такий гарненький. Тепер підемо подивимося, це у нас рослини, саджанці, які вирощені із черенка. Зараз подивимось на саджанці, які ростуть із насіння. Так, тут перед вами так уже виглядають на сьогоднішній день саджанці, які були посіяні. Деякі з них тут уже цвітуть, навіть відцвіли. Часу не вистачає, тому оце цвітіння нам зайве. Ми це все будемо зрізати. Отак, всі квітоноси, все ми, щоб не забирали вони, не тягнули сили з рослин, ми їх всі обрізаємо, щоб краще наростали кущики. Ось так. Ну, те ж саме тут. Так, в цей період можна підживити молоду лаванду, але не в спекотну погоду, особливо після дощику, гарно підживити позакореневою підкормкою, зверху по листячку. Можна додати азоту, фосфору. І для розсади є спеціальні добрива, їх можна використати. Хілатини також підійдуть, такі, щоб не дуже агресивні добрива. Такий маленький, а вже він з квіточкою. Також все зрізаємо. Це все тільки на користь. Тут ось хіткот. Це у мене тут саджанці. І такі кущаться потрошку. Підріжемо їм ці макушки, і вони ще краще почнуть рости.
Так, ще хочу вам трошки показати мій невеличкий розсадничок. В цьому році організувала такий розплідник рослин. Тут у мене хіткут в горщиках. Це тут росте Платинум Блонд. Такі невеличкі саджанці. Так. В цьому році я, скажімо так, увліклась гортензіями. І тут у мене <clears throat> вже вони з квітами цвітуть. Ось тут Самарська Лідія вже набирає, бачите, червоніє. І Фрейз Мельба також. Ось так виглядають черенки. Такі рослинки. Це у мене вони з черенків вже укорінилися череночки. Такі непогані. Я скільки старалась укоренити гортензії, у мене не вийшло. А зараз влітку зачеренкувала і дивіться, які гарні саджанці. Ось тут на зовсім маленьких я їх черенкувала, і вони так гарно пішли. Тут Санталіна, тут також цвіте, це Самарська Лідія набирає колір. Вона зацвітає спочатку такими зеленими квітами, потім стає біла, а з часом буде такого винного кольору. Покажу вам, це вона скоро почервоніє. Так, ну тут в мене багато чого. Це я так трошки оглядове таке відео. Так, вони цвітуть. Тут мої помічники прибігли. Так, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати нові відео. Я бажаю всім миру, добра. На все добре. До нових зустрічей.